Всім привіт! Сьогодні у нас на продажі Yamaha Gear, чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Скутерочок у нас непростий, це вантажний апарат, скажімо так, популярний, затребуваний скутер. На сьогодні, скажімо так, доволі навіть непросто його знайти. От, попит не впав, а зріс в рази, звичайно ж, з дефіцитом техніки. Так що кому потрібно, звертайтеся, поки є. Довго він продаватися, я впевнений, не буде. Так, починаємо з задньої частини. Задня гума у нас стоїть ARC Snow, тобто зимня гума стоїть, так він прийшов з Японії. Гума коштує ой яких грошей, хто не знає, мінімум від 40 доларів за скат, 40-50 доларів така гума коштує. Я би радив, хто буде користуватися скутерочком або осінь, зима, обов'язково зняти цю гуму, а сюди поставити якусь нову. Якщо потрібно, можу допомогти купити якусь нову гуму. От, ну, вона нереальних грошей коштує, раджу її зберегти. Ну, а хто не планує користуватися осінь-зима скутером, то можна кататися і на неї. Вона дуже м'ягенька навіть зараз. Так, і тут ARC Snow, як я й сказав, і вона розмір 110 90 на 10. І я, здається, вона зроблена в Японії. От ARC — це ж японський у нас бренд. А, бачите, все вірно. Made in Japan. Тобто японська гума коштує, як я й сказав, нереальних грошей. Так, гальма у нас ідеальні взагалі, не затягнуті, бачите, все по міточках стоїть. От, тобто на скутерочку він невеликий пробіг, оригінальний. Оригінальне крило заднє, оригінальний амортизатор залишився. Взагалі гірчик дуже живенький. В принципі, дивіться, задня частина без питань, без подряпин. Великий багажник у нас. От, і тут версія у нас з ножними гальмами. От, тільки на такій версії йде такий великий багажник. От, на версії з ручними гальмами йде менший багажничок, тобто буквально дві дуги, ну, три дуги. Тут, коротше кажучи, він менший набагато, ніж у ножної версії, так як ножна — це чисто вантажний варіант. Так, ключик у нас один, оригінальний, Yamaha. От, дивимось сидіння. Сидіння також оригінал. От сидіннячко, скоріш за все, міняли ми. Я не пам'ятаю, я там перекидав, буває, щоб чехол живий був. Сидіння 17 рік. От, скутерочок, бак 16, тобто 16 рік, скоріш за все, випуску. Я, до речі, навіть гляну зараз ще версія UA06 чи UA07, так як 07 вони свіжіші йдуть. Тут у нас знаходиться номерами. А, ну да.
UA07J, тобто це 07 Gear. Нагадую, самий новіший. У нас іде 08 версія, тобто UA08 це самий останній, він іде десь 17-х років. UA06 приблизно там 12-11 роки і UA07 14, 16, 17, от як наш варіант. Тобто свіжий Gear по роках 16-17 року. От, десь там на елементах пластика ще можна подивитися, не тільки на кришці, тобто приблизно плюс-мінус рік туди-сюди, 16-17 рік. Він весь в оригінальних запчастинках, варіатор, ремінь, ролики і так далі. Є бокова така масивна підножка. От тут по матовому пластику ні подряпинки нема. Оригінальні ліві бокові частини також без єдиної подряпинки. Пол, все бомба, він не зачуханий, взагалі без питань. Виглядає апаратик як новенький взагалі. Отак само і платформу вам не показав, дивіться стан. Ніде ні подряпиночки нема. З оригінальним сидінням. От, і от в якому стані замочок. Замочок також дуже живенький. І все по мопедику супер. Ну, пробіг невеличкий, 18 тисяч. Хто знає, що це таке для гіра, 18 тисяч це новий апарат. Так, ручечки дивіться, всі надписи, все в нормі. У нас, до речі, тут підігрів рук стоїть з шістьма режимами. От пише Grip Heater. От, тобто ця підігрівчик також коштує, скажімо так, від 50 доларів отакі ручечки. Так що це немало важливий фактор ціни, скажімо так. Далі. Передня частина також в оригінальному стані, в кольорі. Є якась наклеючка японська. Ну, кому не подобається, здерете, я її залишив. Так, далі. Є кріплення, до речі, під кошик. Оригінальні планочки, це також немало важливо. Не завжди вони йдуть з цим кріпленням, а йдуть просто з дугою. Кріплення коштує грошей. Це я вам підказую. Так, передня гума у нас стоїть Timsun нова, вона вже шосейна. Задня тільки залишилась зимова. Гідравлічна вилка, колеса в оригінальній фарбі, як заднє, так і переднє, нічого не підфарбовувалось, ні вилка, ні колеса, нічого, буквально тільки підножечка. Так він повністю в такому стані, як є. І стан бомбецький в нього. Так, передня, як я й сказав, Timsun стоїть, абсолютно нова гума. Переднє колесо у нас 12-го діаметру, хто не знає. От, так що, в принципі, по гірові немає поки що жодної подряпинки не знайшов. Виглядає як новий апарат. Аналогічно права частина без подряпинки, накладка і так далі. Ну, блін, новенький гір, скажімо так. Хто не знає, тут на правій руці кнопочка. Це стояночний, тобто ви затягуєте гальма і нажимаєте, і він отак. О, бачите?
Працює. Так, ну все, зараз заведемо, послухаємо, як він жужжить. Так, до речі, обов'язково чекайте, поки погаснуть лампи, поки закачає насос. Тут же ж у нас електробензонасос. Ого, зараз. Перший раз навіть не нажав, компресія. Непогана така. Так. По роботі ідеально працює. Нічого зайвого не чую взагалі. По роботі часи без ніяких питань. Так, поворотнички моргають. Передні моргають, задні також. Все good, все працює. Бібіка працює. О, підігрівчик теж зараз перевіримо. От, ну і в принципі прокатаємось, побачимо, як воно їде і все. Так, до речі, хто не знає, оці з ножних гальм також можна переробити на ручні, якщо буде потреба. Тут є на ручки кріплення і все переробляється відповідно до ваших бажань. Так, що скажу про Гіра? Щось скажу. М'ягесенький, комфортний скутерочок. Звичайно, вони м'якше працюють, ніж Honda Benly, так само його, скажімо так, конкурент на ринку. Гір у нас на водянки. Ну, хто не знає, проблемне місце тут це тільки помпа, крильчатка. От, а так в загальному скутерочка, якщо грамотно за ним доглядати, зарізати практично нереально, так як в нього та сама ж водяне охолодження, і із-за цього скутерочки ходять по 90, по 100 тисяч пробігу без ніяких питань, без ремонтів взагалі. Важливо тільки доглядати за маслом, міняти кожні 2000. По регламенту, от бачите, тут навіть наклеєчка є. От, вказано 3000. Ну, для наших умов я би радив кожні дві. Так, ну погнали, попробуємо, як їде. От, їдуть, як правило, 55-60 вони всі.
Бачите, дуже гарненько тримає він дорогу. На відміну, що, скажімо так, гума задня зимня навіть не шумить, хоча, як правило, гума зимня трошечки шумить на ходу, і це реально чутно. А ресіт настільки м'якенький, я навіть не відчув, що я на зимній гумі їду, то реально дуже м'якенький скутерочок. Набирає 55 і відсікає. От, тобто максимально у нас в районі 52-55, скоріш за все, трошечки ремінчик, можливо, там зносився на буквально відсотків 10, от і 6 кілометрів різниці. Так, ну все, кому цікаво, контакт мій вказано під відео, телефонуйте, якщо є питання. По мопеду питань в принципі немає. От, він розмитнений, на облік ставиться, виглядає як новий. Встигніть купити. Пропозиція, скажімо так, на сьогоднішній день дуже актуальна. От в плані попиту. Так що всім знайти свого коня.